19 травня до Покровська з робочим візитом завітала міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна та начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Головна мета візиту до Покровська – це обговорення пілотних проєктів надання послуг ветеранам, які наразі запроваджуються в Україні. Сотні тисяч захисників та захисниць наразі боронять нашу країну. І головна задача держави – забезпечити гідні умови після їхнього повернення до цивільного життя.
Зараз уряд реалізує державну ветеранську політику. У нас багато пілотних проєктів, які надаватимуть послуги сучасні ветеранам. І ми хочемо обговорити з громадами на рівні як самостійних громад, так і районів і області, яким чином краще зробити і доступніше послуги з урахуванням потреб.
Це повинен бути комплексний системний підхід, і в ньому участь приймає, звичайно, і так воно пропонується, що буде Міністерство ветеранів як флагманом цього процесу, але кожен по своєму напрямку буде писати ключові стратегічні завдання і цілі, яких ми повинні досягти.
Окрему увагу заслуговує програма «Є ветеран».
Програма «Є ветеран» – це елемент загальної державної політики в справах ветеранів, яка передбачає перехід з військової кар'єри на цивільне життя. Тобто «Є ветеран» безпосередньо – це електронний кабінет, в якому всі ветерани, учасники бойових дій, захисники і захисниці зможуть отримати інформацію стосовно тих послуг, які їм можуть надаватися на різних рівнях, як на рівні громади, так і на рівні місцевої влади, і вже потім держави.
Також Міністерство ветеранів підписало меморандум з Асоціацією ЦНАПів для відкриття ветеранських вікон.
Де також будуть інформаційні послуги і не тільки інформаційні, а безпосередні послуги, де людина може звернутися за відповідною довідкою або за відповідним сервісом. І ті люди, у яких, наприклад, немає смартфона, можуть скористатися можливостями ЦНАПу.
Міністерка зазначила, що незабаром в 4 областях України буде запроваджено проєкт «Помічник ветерана».
Це Дніпропетровщина, Львівщина, Миколаївщина і Вінниччина, де буде запроваджений інститут помічника ветерана. Це буде безпосередньо людина, яка житиме в громаді, яка, передбачаючи, що пріоритетом має бути, щоб вона була сама ветераном, учасником бойових дій, або членом родини, або членом родини загиблого. Їм важко уявити мирне життя, але потрібно, щоб хтось допоміг інтегруватися і отримати відповідний сервіс, і почувати себе все ж таки в цивільному житті більш комфортно.
Під час робочої поїздки на Донеччину пані міністерка не оминула своєю увагою полеглих захисників України та відвідала Алею Слави у Покровську, де поклала квіти до меморіалу та вшанувала пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання.
І дуже вражає, що з моменту широкомасштабного вторгнення тут багато з'явилося нових героїв Небесного війська. Зі свого боку скажу, що наша задача як уряду, як Міністерства у справах ветеранів, це створити національне військове меморіальне кладовище.
яке буде також не тільки місцем поховання, а також місцем вшанування пам'яті, меморіальної роботи, тобто, щоб люди, які відвідуватимуть ці місця, знали, якою ціною дається нам наша незалежність.
Покровськ, травень, 2023 рік.